Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі наші чудові випускники, вітаю вас, що ви змогли подолати всі перешкоди, набули певного досвіду і дійшли до почесної межі випускного. Сьогодні ви прощаєтеся з дитинством і рушаєте назустріч до своїх мрій і невідомого прекрасного майбутнього.
Від щирого серця бажаю вам залишатися такими ж натхненними, щасливими, впевненими в собі, відкритими. Пам'ятайте, ви творці свого життя і майбутнього. Не зупиняйтесь на досягнутому. Завжди прагніть до нових висот і ніколи не втрачайте віри в собі. Щасливої вам дороги, успіхів у всьому! Хай Господь вас береже!
Шановні випускники, дозвольте зачитати наказ по Харківському ліцею номер сто сорок один від шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером сімнадцять У про переведення на наступний рік навчання та випуск учнів дев'ятих класів, які завершили здобуття базової середньої освіти. Відповідно до порядку переведення учнів закладу загальної середньої освіти на наступний рік навчання із змінами, внесеними згідно наказу від п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року за номером п'ятсот сімдесят та рішенням педагогічної ради від нуль шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року протокол номер тринадцять. Видати свідоцтва про здобуття базової середньої освіти з відзнакою та перевести на наступний рік навчання до десятого класу таких учнів дев'ятого А класу. Балясну Єлизавету Олександрівну. Єлизавета нагороджується похвальною грамотою за особливі досягнення з мистецтва. Бондара Владислава Сергійовича. Владислав нагороджений похвальною грамотою за особливі досягнення з трудового навчання, фізики, української літератури та мистецтва. Гончарук Анну Олексіївну. Анна нагороджена похвальною грамотою за особливі досягнення з хімії та всесвітньої історії. Захаренкову Тетяну Євгенівну. Тетяна нагороджена похвальною грамотою за особливі досягнення з біології, всесвітньої історії та географії. Кукленко Єлизавету Сергіївну. Єлизавета нагороджена похвальною грамотою за особливі досягнення з німецької мови, мистецтва та географії. Назарька Платона Денисовича. Платон нагороджений похвальною грамотою за особливі досягнення з мистецтва дев'ятого В класу. Кабанець Анастасію Віталіївну. Анастасія нагороджена похвальною грамотою за особливі досягнення з трудового навчання, української літератури, всесвітньої історії та мистецтва. Руденко Катерину Віталіївну. Яремко Софію Романівну. Софія нагороджена похвальною грамотою за особливі досягнення з трудового навчання та всесвітньої історії. Видати свідоцтва про здобуття базової середньої освіти та на підставі заяв батьків учнів випустити з дев'ятих класів таких учнів. дев'ятий з дев'ятого А класу Борисова Микиту Сергійовича. Микита нагороджений похвальною грамотою за особливі досягнення з мистецтва. Васильченко Кіру Олександрівну.
Лобанова Гліба Юрійовича, Лукашина Дениса Станіславовича, Сахарову Анастасію Сергіївну, Фатієва Радослава Євгеновича. Радослав нагороджений похвальною грамотою за особливі досягнення з трудового навчання. Чупахіну Марію В'ячеславівну. З дев'ятого Б класу Бережко Марину Ігорівну, Бережко Марію Ігорівну, Білокіня Ігора Олексійовича. Ігор нагороджений похвальною грамотою за особливі досягнення з мистецтва. Волкову Анжеліну Олександрівну, Доскача Луку Юрійовича, Дубровського Олександра Олеговича, Липатова Адріана Олександровича. Адріан нагороджений також похвальною грамотою за особливі досягнення з мистецтва. Росанкевича Арсенія Віталійовича. Арсеній нагороджений похвальною грамотою за особливі досягнення з мистецтва. Шило Злату Олександрівну. З дев'ятого В класу Ван Данила, Вірьовіну Софію Сергіївну, Зарученцева Владислава Сергійовича, Ковера Костянтина Олександровича, Лук'янченка Єгора Миколайовича. Видати свідоцтва про здобуття базової середньої освіти та перевести на наступний рік навчання з десятого до десятого класу таких учнів. З дев'ятого А класу Асафа Таїра Джаведовича, Варавву Валерію Олександрівну, Вишневецького Олексія Валерійовича, Гашенко Катерину Сергіївну, Давиденка Артема Віталійовича, Дубровську Карину Олександрівну, Кулика Богдана Віталійовича, Локтіонову Єву Олегівну. Єва також нагороджується похвальною грамотою за особливі досягнення з мистецтва. Марченка Амалію Вікторівну. Амалія нагороджується похвальною грамотою за особливі досягнення з мистецтва. Міхалочкіну Любов Вікторівну. Любов нагороджується похвальною грамотою за особливі досягнення з мистецтва. Нефьодова Артема Олександровича, Свідченка Артура Євгеновича, Столярова Даніїла Максимовича, Трембач Анжеліку Олександрівну. Анжеліка нагороджується похвальною грамотою за особливі досягнення з мистецтва. Фісунова Дмитра Ігоровича, Чиглакова Володимира Анатолійовича. З дев'ятого Б класу Азаєва Азая Алі Огли, Аліскєрова Тамерлана Ельмановича, Олександрову Аліну Іллівну, Волошину Анну Олександрівну, Ворвуль Ксенію Олександрівну, Гутника Леоніда Дмитровича, Дудку Кирила Владиславовича, Касаткіна Івана Ігоровича, Коноваленка Богдана Олександровича, Ревенко Ангеліну Антонівну, Редька Кирила Артемовича, Савченка Даніїла Артемовича, Самару Єлизавету Романівну, Світличного Арістарха Юрійовича, Севрюкова Кирила Олександровича, Скорик Олександру Юріївну. Олександра також нагороджується похвальною грамотою за особливі досягнення з мистецтва.
Таракан Анастасію Олександрівну, Темну Олександру Юріївну, Фадієнко Крістіну Вікторівну. Крістіна нагороджена похвальною грамотою за особливі досягнення з мистецтва. Харіна Арсенія Олександровича. Арсеній нагороджений похвальною грамотою за особливі досягнення з мистецтва. Ярмольчик Василісу Сергіївну. З дев'ятого В класу Біляєву Софію Володимирівну. Софія нагороджена похвальною грамотою за особливі досягнення з трудового навчання. Бобровську Алісу Сергіївну, Бровкіну Анну Валеріївну, Вагіна Володимира Олексійовича, Домашич Катерину Ігорівну, Забеліна Арсенія Ярославовича, Зеніча Дмитра В'ячеславовича, Коншина Кирила Євгеновича. Кирило також нагороджений похвальною грамотою за особливі досягнення з мистецтва. Кочегарову Поліну Максимівну, Лисака Тимофія Олександровича, Мемет Джемелі Гасанівну, Мірошниченка Максима Сергійовича, Науменко Софію Олександрівну, Пересаду Іллю Андрійовича, Пісну Дар'ю Олександрівну, Пуляєва Данила Володимировича, Рядович Анну Валеріївну, Хандамирян Анну Грандівну, Ходак Мілану Романівну, Черняєва Федора Миколайовича, Шамрицького Тимура Олександровича. Тимур нагороджений похвальною грамотою за особливі досягнення з фізичної культури та трудового навчання. Шаульську Валерію Олександрівну. Валерія нагороджена похвальною грамотою за особливі досягнення з трудового навчання. Шейку Тимура Олександровича. Наказ підписаний директором комунального закладу Харківський ліцей номер сто сорок один Харківської міської ради Ларисою Власенко. Дорогі випускники, вітаю вас із завершенням важливого етапу – здобуттям базової середньої освіти. Сьогодні ви стоїте на порозі нового етапу у вашому житті. Попереду нові горизонти, нові мрії, нові досягнення. Вірте в себе, не бійтеся труднощів і завжди залишайтеся щирими, добрими і наполегливими. Ви – майбутнє нашої країни, і ми щиро пишаємося кожним із вас. Бажаю вам правильних рішень, успіхів у всіх починаннях, підтримки рідних і незгасного вогню у серці.
Любі мої діти, я хочу вам подякувати за цікаві креативні уроки, за творчу атмосферу під час проведення занять, за вашу надзвичайну поведінку під час уроків і різних заходів, які ми проводили. Я пам'ятаю і люблю кожного з вас. Бажаю вам щасливої дороги тим, хто буде вступати цього року, тим, хто залишається з нами, креативності надалі. Дуже ціную те, що під час воєнного лихоліття ви підтримували одне одного, допомагали і могли зберегти весь склад, як було нас двадцять дев'ять, так ми і випускаємо. Бажаю вам щастя, успіхів і натхнення. Дякую, ваша Світлана Анатоліївна.
Альона Олегівна, дякуємо вам за наші перші кроки у знаннях і турботу, яка стала фундаментом усього майбутнього.
Ірина Леонідівна, завдяки вам ми навчилися перемагати не лише в спорті, а й у житті.
Владиславе Вікторовичу, з вами ми подорожували в часі, щоб краще розуміти себе й творити власну історію.
Олено Петрівно, ваші рівняння допомогли нам не лише рахувати, а й шукати правильні рішення в житті.
Світлано Василівно, ви відкрили для нас цілий світ, тепер ми готові вирушати у власну подорож.
Катерино Олександрівно, завдяки вам ми вміємо творити руками і цінувати працю.
Світлано В'ячеславівно, ви показали нам, як дивовижно влаштований світ природи і як важливо берегти життя.
Ольга Миколаївно, завдяки вам ми розібралися в кодах і алгоритмах і тепер можемо програмувати своє власне майбутнє.
Олена Олександрівно, ви навчили нас бути не лише свідомими, а й справедливими громадянами.
Тетяно Володимирівно, ваша хімія не лише про формули, а про справжні реакції, захоплення й цікавості.
Ірина Анатоліївна, з вами ми відкрили закони Всесвіту. Тепер готові створювати власну траєкторію.
Світлана Миколаївна, дякуємо за можливість розуміти інший світ іншою мовою.
Тетяно Євгенівно, завдяки вам англійська стала не лише мовою, а й ключем до нових горизонтів.
Ірина Миколаївна, з вами ми відкрили серця героїв книжок і навчилися краще розуміти себе.
Алло Миколаївно, ваша музика і творчість додали нашому шкільному життю кольорів та натхнення.
Ольго Олександрівно, дякуємо вам за логіку, точність і красу чисел, які навчили нас мислити глибше.
Світлано Анатоліївно, ваше тепло, підтримка й мудрість були нашим маяком у шкільному морі.
Ларисо Вікторівно, ваша праця – це серце ліцею. Дякуємо, що зробили шлях у ньому незабутнім.
Любі учні дев'ятого Б класу, я вас вітаю з вашим святом, святом випускним. Я вас вітаю з отриманням своїх перших повноцінних документів. Хтось з вас залишить стіни нашого ліцею, а хтось залишиться навчатися далі. Який би вибір ви не зробили, я вам бажаю, щоб ви завжди були цілеспрямовані, щирі, добрі, небайдужі до інших. Бажаю вам всього-всього найкращого.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою.
Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою.
Любий мій дев'ятий В. Ось і настав той момент, коли ви перегортаєте ще одну важливу сторінку шкільного життя. Дев'ятий клас – це не просто черговий рік навчання, це рубіж, який відкриває перед вами нові шляхи і нові можливості. Ті, хто залишається у ліцеї, це продовження нашої спільної історії, нових звершень, нових перемог. Нехай ваш шлях у старшій школі буде легким, наповнений радісними емоціями та натхненням. А ті, хто уходить з дев'ятого класу, натхнення, впевненості і сміливості. Хай ваше серце веде вас до мрій, хай кожен день дарує нові враження, нові можливості. Пам'ятайте, ви назавжди залишитеся частинкою нашого класу, нашої історії, мого серця. Дякую кожному із вас за всі уроки, за роки навчання, за усмішки, за підтримку і щирість. З любов'ю та вірою, ваша Катерина Олександрівна.
Нервовий ритм життя, що дивує так всіх Нас, чи то справді почуття знову грав наш останній вальс? Та навколо все в снігах, моя нічка без тепла, все тікає у бігах, де жиється палка весна. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки. Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас, чи то справді почуття знову грав наш останній вальс? Та навколо все в снігах, моя нічка без тепла, все тікає у бігах, де жиється палка весна.
Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Краю рідний любий дім, гай зелений добрий в нім. Наші ріки і моря, колосяться тут поля. Рідні землі наше все, гордість в серці ми несем. Для щасливого буття не шкодуємо ми життя. Доведемо ми усім, Україна наш дім. Кров кипить в наших серцях, ми оркам кажемо шлях. Ворогам час зрозуміть, наш народ їм не скорить. Будем жить, будувати і любить. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Доведем планету.